Банда, хто це в нас тут такий? Давно не бачили.
Здорово.
Дімон, що робиш?
Вяжемся.
Ой, в тебе баканчик красивий який.
Угу.
А? Удобні штуки, блін.
Да.
Що ти там понабирав?
Да всякого.
Ох ти, блін. <laughs> Типа, рішив мусор вивезти десь, да?
Да, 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 пообрывать трошки.
І так. І так, і так, і так. Друзі, ну я думаю, ви вже зрозуміли. Друзі, привіт! Михалыч на зв'язку. Ми знову на Дніпрі, знову виїхали на судачка. Людей не менше. Ні, ну вже менше. Якщо е, прошлий раз, місяць назад ми були, то було тисяча чоловік, то зараз вже стоїть п'ятсот чоловік по березі проїхали, але вода набагато впала. Вже забродів не потрібно, можна скрізь проїхати, зайти, пройти. І хто його знає, рибаки кажуть, риба не ловиться. Ну ви ж знаєте, як рибаки, вони ж такі всі, блін, ех, такі ж зашифровані, не клює. Ми з Дімою зараз розкладаємося і гей, будемо пробувати ловити. Ну що, розкладаємо наші снастюхи. Шик. Ви там мене питали, де мої старі, де мої старі снастюхи ділися. Все є, все є. От якраз сьогодні я вирішив провітрити свого старенького дніпровського. Між іншим, із, із недорогих спінінгів самий бомбезний, самий офігенний. Значить, Golden Catch Inquisitor у мене від семи до двадцяти восьми грам. два п'ятдесят дев'ять його рост. Бомба. Від п'яти грам і до шістдесяти грам я ним рибачив. сорок взагалі комфортно, хоч двадцять вісім, тобто запас мощності тут такий, ну, піде. Рознесенка ручечка, коротше, бомба. І під нього ж у мене такі ж і катушечки, бачили, все по феншую. Чорно-коричневий спінінг, чорно-коричнева катушечка, Golden Catch Inquisitor, чотири тисячки. Така досить потужна катушка і невелика, і має невелику вагу. І тут одиничка, одиничка нитка на ній накручена. Так, у мене теж у баканчику все. От зручна штука собі. Два спінінга можна поставити, багато чого поміщається сюди. Чик. О, друзі, все-таки я успів у Карпзандера замовити нових силіконок. Тобто вони не нові, а флепененшеди. Одна судачка — це просто бомба. Я всі замовив шестидюймові, вони є там і менші. Дивіться, які кольора тут у буні. Ви подивіться, які кольора. Просто капець, дивіться, фіолетові. І є навіть малинка із білим хвостиком. Бачили? І плюс, друзі, бултізи. Це хто щуку ловить, той знає бултізи. От е, це, це вже не гамблери, а це вестіни. Westin зроблені такими твістерами, бачили, з хвостами. Я там і бултізи поназаряджав, дивіться, яка красота. Ага.
Просто красота. Блін, ну тут кольора, звісно, убойні, офігенні. І дивіться скільки, га? Коротше, замовив я зразу, попросив, щоб мені в коробочку склали його в вестіновську. Вестіновська коробочка, так, ну все, оп, на потім. А ось те, що я зарядив. З чого ми тут почнемо? Дивіться, в мене тут гам-, гамблери і звичайні. Хоч я позаряджав їх майже всі на офсетках, тому що там корчі, кущі, течія. Що ми почнемо? Давайте почнемо, може, з болтізіка. Ех, вестіновські болтізи, дивіться, які, які натуралочки. Оранжеві. Мабуть, натуралку візьмемо. І вони також є і в більшому розмірі, і в меншому. Тут вроді би в мене вісім сантиметрів, а цей то лі десять, то лі дванадцять сантиметрів. Даже не знаю, що його ставити. Такі вони всі гарнющі, що не знаю, що її поставити. Що ми поставимо? Чи почнемо з цього? Із Flat and Shad. А, я, друзі, я ще й взяв судачків вестіновських. Цікаво, судак на судака буде ловитися, але вони не заряджені. Так, все на офсетниках. Ставимо, мабуть, скільки? Ну, почнемо із двадцяти грам. Опа, дивіться, як зручно. Чик. Зарядив. І офсетнички. Оп. Ось в мене в такій коробочці офсетники. Чикс. О, офсетники, друзі, в мене усі гюрзовські. Вони йдуть з пружинками. Ось вам покажу. Дивіться, бачили, там пружинка йде, пружинку в силікошку вкручуєте. Вон. Крутили пружинку, і навіть якщо у вас м'яка резина, вона не розбивається. І, значить, ось який я використовую з пружинкою. один дроб нуль, два дроб нуль. Чик-чик-чик, не розпадайтесь. Не розпадайтесь. І, і три дроб нуль. Де вони? О. А, це такий сильний Big Mouse. Big Mouse, а ці Yoki Swim Bait. Коротше, один, два дроб нуль і три дроб нуль. І є, якщо е, маленькі рибки, то ось використовую ще такий Swim Bait Hook. Усе гюрзовські офсетки. Ну, GURZA, я вам вже казав, GURZA красавчик, гюрзи там вибор. Самий більший вибір по цих по гачках, тройничках, двойничках і тому подібне. А, навіть ось дивіться, яка серія, морська є серія. Ці ж самі, тільки що вони зроблені з нержавійки з якоїсь, не? Ну що, йдемо пробувати. Що там, Діма? Що каже вона? Що там? Сунувся я тут біля вас. Пустите і мене трошки покидай. <laughs> Да.
Ти, ти вже піймав щось?
Я сход.
Я зрозумів. Ну що, тут потрібно, течія невелика, накидати на снос. Опа! Перший закид. Бульк. двадцять грам дофіга. Опа-па-па-па-па-па. Там кущі потрібно швидко вимотати. Буквально пару раз там рибка падає на дно і потрібно вимотувати. Бо зносить. А, і вже ми тут з Дімоном зачепились. Все-таки флепен шед поставив. На болтізика на оранжево не захотіло. А. Зараз будемо пробувати менші головки ставити. двадцять грам, як на мене, забагацько. Опа! Дивіться, оп, тільки закинув, зразу падала рибка і зразу покльовочка. Хопана! Перша рибка йде до нас. Флепен шед спрацював. Колір спрацював. Він тут любить оранжевий колір, фіолетовий колір. Ну, от зараз фіолетовий спрацював. А? Взагалі ці флепен шеди убойна штукенця, просто убойна. Якщо є хоч трошки течія, то це не... Ух ти, дивіться, який гарненький, ух, спортивний, а? Ну, нездоровий, але ж перший і прибив, бачили, прибив. Хоч і на офсетки, офсетки наскільки класні. Ну, давай. Що вони засікають по барабану, в рот, не в рот. Та стій, стій, братику, стій, стій. О, такий. Отакий судачок дніпровський. Гарнющий, красивущий на флепененшедік. Ить. Ударив зябром. І є. Так, давай. За мамами і папами. Давай, друг. Чух. Поплив, дивіться, як потихеньку, помаленьку під кущами стає. Все-таки я хочу ж на болтізики половити. Вони такі гарні, такі гарнющі. п'ятнадцять грам головочку я поставив. Под, подкидиш джигриговську. І такого в натуральному кольорі болтіза. От все-таки на болтіза хочу я піймати. Хочу болтіза якось розловити.
Ух ти, блін. Тюкнув. Опа. Ти, блін, диви, зійшов, та що ж таке? Коротше, йому подобається болтізик, але щось трошки не туди. Друга покльовка, цей засік, цей зійшов зразу. Оп, ти ти ємає, та що ж таке? Третя покльовка холоста. Коротше, друзі, менше вісім сантиметрів болтізика поставив, так як судачок не хоче сильно б'є, але не заковтує. І дивіться, які прикольні. Ці болтізики, вони під офсетки такі зроблені, бачили? Прорізь є, плавнички такі двойні, знизу, знизу два плавничка, глазки, як у воблерах. Блін, ну наскільки гарнюща резина, що це ну просто я не можу це дивлюся на неї просто аж. А погодка то яка сьогодні, подивіться, то кожен день у нас вітра, там, дощі, холода, морози. А сьогодні у нас сонечко виходить, вітру немає. Зрання взагалі гарно. Даже Дімона на рибалочку витягнув, Діма Леміш. А? Це ви в нього там у магазині Терафіш все купляєте. Ось то по приманка, по снастюга, то до Дімона він вам все розкаже, покаже, проконсультує і підбере. Ну, судачок, друзі, не сильно спішить брати. Я міняюся. Міняюся з рибками, пробуємо, підбираємо. Тому що так з нахрапа сильно не візьмеш. А ну ж цікаво попробувати біленького гамблера, такого перламутрового з бльосточками. Трьох дюйма. Зараз будемо пробувати маленькі рибки. Коли не сильно судак бере, потрібно зменшитися по приманках. Ось сюди ці три дюйма, о, якраз на двойничку буде бімба. Ну, почнемо з білого. Хочеться ж білого спробувати. І зараз, мабуть, судачка ще заряжу на гачечок. Коротше, друзі, пішов я далі, коротше, по березі шукати рибу. То там щось тюкають холості. О, перепливаємо річечку, дивіться. Так, яка тут глибина, не втонемо ми тут. Чик, о, по пояс, нормально. Не зря я заброди взяв з собою дів. О, люди тут стежки вже. Опа. Стежки по лісу натоптали.
Може, що знайдемо там, де, де менше людей, де менше народу. Так, куди ж вони тут йдуть? Куди ж вони тут ходять? Я тут ще ні разу не був. Діма остався, а я пішов шукати кращої долі, я маю. Карасів не видно? Не видно вже, вони, мабуть, однерестилися. Пливемо далі. Потопило в цьому році. Блін, дивіться. Так просто до Дніпра не доберешся. Так, а тут куди йти? І це все затоплено. Все плаває. О, тут де машинами раніше їздили. Бачили, які розліви. Вийшли, це ж тут щуки буде. Повинно зайти. Куди ж йти? Куди ж йти? Куди? О, ось дорога була. Мабуть, підемо по дорозі. Як дорога йшла, туди йдемо. Друзі, тут перепливаю через річку, йо-моє, і навіть тут сітки ставлять. Ви подивіться, йокарний баб. Навіть у цих болотах, що порозливалося, стоять сітки. Це капець. Бракоші, блін. Ну, я не знаю, нафіг вони її тут поставили. Щоб рибаки туди попадали. Бачили, з річечки я тоді перепливаю по груди в воді. І стоїть сітка. Охренеть. Зараз ми її витягнемо. Ох ти, я, я вже в неї запутався. Ого, а там пошпутувалося. Так, йдемо далі. Це ще ж не все. Річечки, річечки. Головне не заблудитися, потім вийти, де я машину оставив. Я не поставив точку, йокарний бабай. Потрібно було б точечку там поставити. О, друзі, нарешті дійшли ми до Дніпра. О, тут з корчами, з обривами. А чоловік взагалі на дереві рибачить. Блін, по мені кліщі лазять. Бачили, друзі, як? На деревинки причепився і вперед. Так, ну що, зараз і ми десь будемо пробувати, туди далі підемо, щоб не мішати. Отут зараз і спробуємо. Так, що тут нам кидати? Бачили, яке тут у нас? Яке у нас тут йолки-палки. Але ззаді дерев нема, збоку дерево і тут дерево. Все, можна туди десь правіше кидати. Ну, пробуємо.
Ух ти, йо-моє. Так, ще й разу не закинув, а вже рибка бачила де. Вон на дереві вже висить. Якарний бабай, це ж треба було так закидати. От блін. Та рибка осталась на деревині, значить, пробуємо знову болтізіка. Вони мені так сподобалися. Його будемо і пробувати. двадцять грам, але хлопці кажуть, що тут течія, ну я бачу, дивіться, як завертається. Тут без жереха половить. Бачили, яка течка? Зараз тут попробуємо покидати двадцять грам. Ні, то будемо збільшуватись по, по вазі. Ух ти, йо-моє, чуть не вбився. Ну це ж надо, ну що це за непрухи такі, а? Провалився воно в дирочку. Що ж за непрухи? Обмарав геть свої <coughs> заброди. Так, ну що, за судаками. О, да, тут таке тече, йо-моє. Моментом стягує двадцяточку. Так, друзі, лізу у воду. Там, там за гілку ж два рази зачепився. Одервав. Ну нічого, зараз станемо тут. Оп, у воді я в забродах. Ого, та бімба, водяне охолодження. двадцять п'ять граміків. Поїхали в новому місці. Обана! Судака ж теж потрібно шукати, а то там куча людей, всі його кидають. Він там за цими приманками вже задовбався, мабуть. Дивиться, як вони ухиляться, задовбався від тих приманок судак. Як воно літає. Блін, як швидко тут переносить. Ну давай, тони, двадцять п'ять грам уже поставив. Ну, о, є, втонуло. Так, підбираємо тепер приманки. А то одинадцять годин дня, і він вже ж не хоче. Поки тут приїхали, поки розібрались, поки я там походив, потопився, то вже й день настав. Люди з ночовкою приїжджають, хто ловить тут судачка, щоб вечірній кльов попасти і на ранковий виход. І все, вісім годин. Вон хлопці кажуть, вже можна їхати додому. А ми тільки приїхали в вісім і хочемо щось піймати. Ну нічого. З нуля вийшов, покльовки були. Думаю, розберемося. Да, помаленьку, то там же ж не глибоко, чи ти по дереву йдеш? Ага, ну потихеньку, помаленьку. О, диви, вже майже вийшов. Ще трошки. О, бачиш. Зменшуюся я по приманкам. Поставив три дюйма. Днем, може, на маленьке ще якось ми його випросимо. А зранку хлопці кажуть, хорошо половили, всі порозходились. І воно парень вже вилазить з дерева. Збоку всі пішли, понесли додому рибу.
Опа! Підібрав я рибку. О, і хорошенька клюнула. Натуралочку поставив, друзі. Так. Йдемо в воду. Поставив натуралочку двадцять п'ять грамиків. Ось, і ось вам і судачок. Не зря я там бродив по цих болотах. А? Ех, ох, як він там пручається, як він нажимає. Ох, дивіться, який. Гарний. Гарний. Та стій. Нам сіточки. Теж потрібно. О, пішов. Ну така, десь до двушки був. Гарненький. Ну клас, не потрібно відчіпляти. Хотів вам показати, але нічого. Думаю, ще піймаємо, бачили? Ну таку натуралку клюнув. Я на неї прошлий раз ловив. Натуралочка це зараз літом буде працювати. Є-моє. Опа! За наступним. Бульк. І покльовочка така легенька. Бачили, і навіть днем бере, хоча кажуть, судак ранком і вечором. Ну, якщо підібрати приманочку на нього, розмір, то він і днем клює. Можна піймати, вже просто не буде такого жору, як зранку. Диви. Бачили, опять тюкнув.
Так, а який катер удилище то?
До двадцяти восьми грам. Так, біленьку кидаю рибку. Меншу поставив, менший розмір, білу. Цікаво мені на білу. Бувало, судак пробивав на білу. Хто б подумав би, да, такий щучий колір. А судак на неї клепав. О, течія вже геть змень. Опа! Бачили, я ж кажу. Біла бувало, показувала супербомбоклас. І, і течія менша стала. Бачили, і зразу й клюнув. двадцять два граміка, три дюйма. Зараз покажу цю рибку. В кого немає. Обов'язково повинні бути в коробці ці біленькі, бо часто судак буває часто, особливо на озерах на закритих. Щука, ну щука само собою на таке ловиться. Ох, хороший якийсь там засів. Ух, піднімайся. О, дивіться, який мамончик. Ух, який мамончик камеру нам забризкає. Що ти, чіплюйся? Ні? Не хоче чіплюватися. Ну стій вже, якщо ти не чіплюйся, то давай ми тебе покажемо, який ти гарний. Ех, пробив він. Та стій.
О, друзі, дивіться, як зябра розтопирив. Ну, така. Це вже такий двушечка. І бачили, на яку резинку? Біленьку. Ага, гарний. Гарний, дивіться, який гарнющий. Судачило. Що, взяти одного? Візьмемо? Ну, давайте візьмемо там. Три кіла плюс трофей можна брати. Пам'ятаєте ж, да, норму вилова? Опа! Іди давай, не хочеш ти, ну йди, все. <laughs> Не захотів, він каже, ні, Михайлович, я не хочу, я піду, мабуть, погуляю. Ну йди гуляй. Не хочеш, хочеш. Зараз трьошку піймаємо, двушка малуватий буде. О, друзі, три дюйма на сіточки скрутиш, бачили, двадцять два грама головочка. Ха-ха, спрацювала, зараз ще. Ось також, друзі, по судаку. Жовто-оранжевий колір. Бомба, оце вечором, зранку. О, він <clears throat> добре працює. Раніше взагалі, <laughs> я пам'ятаю, колись десь, десь я читав відео, люди знімали, що судак тільки бачать жовто-оранжевий колір. І в Сабанєєва таке у книжці було написано, що судак, оце ці спектри бачить, жовтий, оранжевий там. Але як виявило, виявилось на практиці, ніфіга подібного. І зараз він на, на жовто, на жовто-оранжевий клює, то зранку, вечором клює, да. Ну і зараз попробуємо, що він скаже днем. Ну, днем можна й не брати на таке. Ну, ні, то будемо білу шукати. Судак! Судаки! Хочеться ж на різні приманки ловити, а він не хоче, бачите? На все підряд не хоче, я ж кажу. Особливо ще днем. Днем потрібно тут підбирати. Підбирати, що він захоче. Опа, друзі. Під самим берегом вже. Не вдарив, а просто підхватив. Ух, як нажимає десь. Дивіться, теж такий гарненький, бачили? Опа, я чіпився. Під самим берегом ухопив. Я ж кажу, жовто-оранжева працююча силікошка, але вона більше працює зранку і вечором. Ну і коли темно. Вона плюс світиться в ультрафіолеті. Опа! Так що люди порозходилися. <clears throat> Кажуть, не клює. Просто вони одну рибку причіплять і то дубасять. Або там три рибки в кармані у них є, і вони то на них кидають. А коли він на них не клює, то каже, все, судак уже не бере. Але його можна виловити. Але я ж кажу, ще раз повторюсь, що потрібно підбирати. Підбирати колір приманки, підбирати розмір приманки, вагу грузика. От течії немає, меншого ставимо, течія пішла, більшого ставимо.
І він тоді клює. Диви, блін. Так ту-ду-ду. Маленький якийсь клював. Так, до, до мене дядьки прийшли, експерти, приїхали хто зна куди, з Києва самі. А ну кажіть, коли клювало?
З п'яти до семи.
Все, а зараз скільки? дванадцять годин?
Да, ми вже домой.
Мабуть.
Але ж ви дивилися, як я ловлю рибу. Була риба?
Була.
Ну, вас не переспориш.
<laughs> Ну, не, не, не завжди, просто потрібно підбирати.
У вас завжди клює, Михайлович.
Так що дякую вам, радий був бачити.
Звичайно.
Приїдемо до вас з Києва на рибалочку.
У Вороньків.
У Вороньків, так. Да.
Але поїдемо в Київ.
Тільки ви не кажіть, що ми у вас рибачимо, що ми там здорову рибу у вас ловимо.
А ми будемо.
Бо ми шифруємося, бо у вас буде рибаків, то як тут у Каневі, тисячу чоловік.
Ні.
Самі до берега не підійдете.
Михайлович, ми, ми, ми будемо знімати тільки воду.
Тільки воду, хорошо, все.
Все добре, дякую.
Все найкращого.
До побачення.
Коротше, друзі, все. Всі люди роз'їхалися, остався я один у цих краях, туди я переліз через ті болота. І судачок закрився вже повністю. Це він до вечора клювати не буде. Так що, хто хоче зараз половити судачка і досить вдало, то він зранку, дуже рано вискакує, бачили, мужики кажуть, до семи годин і усе. А вечором клював буквально перед тим, як темніло. Там півгодинки, хорошо, вони там, каже, хто десять, хто двадцять хвостів вихватили. Особливо, хто на Gambler, сказали теж мужики, каже, Gambler Михайлович руле. Ну ми й самі знаємо, що Gambler руле, і, і ще він би не рулив би. Е, їстівна резина така, ех, американська, бомбезна. Гамблери, Westin, то ще нові ті кольори, ох, вони будуть працювати. Але бачили, якщо поопиратися, там попідбирати е, розмір приманки, там кольора, віса грузів, то можна і днем щось піймати. Ну зараз вже, я ж кажу, закрив зовсім рота і тільки е, зацепи, зацепи, зацепи. Бачили, яка течія йде. У мене тут буруни, якраз завертається вода, і воно, казав, то вчіпляється багато. Ладненько, друзі. Е, риба отака в нас вийшла. Рибалочка, рибалочка, я думаю, непогана. Е, рибка була, рибку піймали. Все, коротше, добре. Друзі, і ви ж пам'ятаєте, що на рибалочки ми можемо виїжджати завдяки нашим героям, завдяки нашим воїнам із Зе Се У. Так що усіх прохання, усіх допомагайте нашій армії, допомагайте хто чим може. Ми допомагаємо спецпідрозділу «Омега», донатимо на їхнє забезпечення, донатимо на ремонт автомобілів. Зараз збираємо, зараз всі сили кидаємо в дрони, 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 дрони. Так що, друзі, карту, карту для донатів я прив'яжу під цим роликом. І хто хоче що купити, що знайти, там подивитись по снастях, які ви бачили в моєму відео, також усі посилання будуть внизу в описі під роликом. А я вам бажаю всього найкращого. В кого є змога, виїжджайте на рибалочки. Бачили, хто хоче хорошо порибачити, то з вечора потрібно їхати на рибалочки. Коротше, всім мирного неба над головою, всього найкращого і всім пока-пока.